Шановні майстри, поїхав я таку гарну компанію Stonecraft якось заїхав в гості, і вони кажуть, ну от є такий диск, е, а треба перевірити, як він працює. Ну, і запросив я Василя плиточника, це найкращий плиточник. Звісно, він працює з батерфляєм. Ось він, батерфляй стоїть, бачите, він в роботі, вже такий потертий. Ну, коли Василь побачив цей диск, він хотів втекти. Тому що він настільки грубий, товстий, е, ну, не схожий на, як ти думаєш,
Да. На що не схоже? На батерфляй? Ну, зовсім.
ну, для інструмент для делікатної різу плитки.
Ну, мені кажеться, буде дуже тяжко йому.
Але ж треба перевірити. Ну,
<laughs> Штроби різать.
попросили. Що, що, ну що, штроби ж теж треба різати. Ну, і гравера треба е, продавати, а для того, щоб продавати гравера, треба їх, е, щоб вони виходили з ладу, правильно?
Да.
Ну, так що все воно, все, все по феншую.
Різниця в, в товщині.
Так, Stonecraft, це в першу чергу відео для вас, так що дивіться. Ну і для майстрів, звісно, обмін досвідом, бо,
Та даже взяти ось китайський. Ну,
до речі, у Stonecraft є ось такі диски, і у них одна ціла нуль вісім міліметра товщина. У цього один і чотири міліметра.
один і два.
Один, там написано один і два, якщо замірюєш штангенциркулем. Так, Вась, ти ж знаєш, все китайське треба міряти і важити. І вони ж завжди щось збрешуть. Це ж філософія така.
А може цей диск без води?
Я думаю, це традиційні вакуум, тобто традиційні алмази, вони там всередині, так же, як і у батерфляя. Тому він тільки з водою. Хоча я думаю, що і без води також буде працювати.
На перший <laughs> плюс його погнуть <laughs> дуже важко.
А, до речі, так, дійсно, диски Butterfly, де вони? Де, де той?
Онь, онь.
Ось де. Уважно треба працювати обов'язково з кожухом і обов'язково з окулярами. При, ну, скажімо так, при ударах, при неправильному користуванні розлітаються на друзки, і Василь це знає.
Да, розлітався вже.
Розлітався. Окуляри є у тебе?
А шкода, не, ну є на роботі.
На роботі. А що, зараз без окулярів будемо?
Да, я думаю, нічого не станеться. О! Ключі китайські, блін.
Ну, а що ти хотів? Це звичайне залізо.
Так, нагадую. Бачиш росіянина, посилай його нах. От, от правильно, от туди і посилай, за руським кораблем. Що?
Чо?
Вась, тільки не скажи, що ти спалив за мене цей е, гравер.
Та й,
Прийдеться купляти новий.
та й туди йому дорога буде.
А що, що, нормально? Що, як він не б'є в руках? Б'є, не б'є? Щось ти на нього так дивишся.
Це мені як неправильної форми він.
Ну він сів на посадочні місця чи ні?
Він то сів.
Ну, так а що, якісь є сумніви?
Ну. Таке.
Таке уявлення, що, ну це може хибне уявлення. От ти поріжеш, а вдруг воно відцентровано і буде краще, ніж батерфляй. <laughs>
Так, водички треба йому.
Та це хтось мені телефонує. Василь, ти що, зубами отут гриз? Ти подивись, що це таке.
Да воно гризе, блін.
Та це, це, це жах.
Я навіть не знаю, на що його. На На Проксона б я б його не рекомендував би ставити. Проксону будуть гайки сразу. Він не витримає цього.
А для чого він взагалі має, ну, взагалі, куди його застосувати? <laughs> Так, без, без відповіді.
Що, що б різати?
Він тобі потрібен, до речі, взагалі?
Попробуємо. Я хочу.
Ні, ну,
Ще може його проточити трохи.
Дай гляну. Вась, вистачить.
Ну, він вже краще. В нього,
Що я тобі? Ти глянь, які сколи страшні, Вась. Ну це страшне.
ну ось, коли він був новий, він був, алмази випирали на самому диску. Тепер вони не випирають, він, прито... ну, він проточився, він буде вже чистіше різати.
Да, але ти останній різ, глянь, який скол. Так, давай тепер, ну, все, я не хочу, не хочу навіть і балакати про цей диск.
Од... Один раз.
Вась, ну, ну, ну так, ну ладно, що ти ще раз хочеш порізати?
Ну, трошки. Трош...
Ну давай.
Один різ.
Ну давай. Ну от впертий. Ну тільки грязь оце мені. Ну давай.
Ладно. Ну, менше.
Ну, результат краще. Результат краще. І з урахуванням, що це, можна сказати, вічний диск. Якщо у батерфляя там десь метрів тридцять-сорок, то це я так метрів сто поріже. Що скажеш?
Ну, для нас потрібна якість, а не кількість. Скільки можна порізати. Цим,
Покажеш людям, як працює батерфляй?
цим можна порізати більше, наприклад, чим сто. Ой, чим сто, чим там, чим тридцять метрів.
Скільки приблизно, як ти рахуєш?
Зависить від рук.
Твоїми руками скільки?
Я знаю, я вже їм порізав. Ну, метрів тридцять я їм вже різав. Точно.
Ну і дотепер працює.
Працює, но е, такий ж самий був. В мене лопнув він от по центральної, вокруг центральної цього отвору, центрального, тріщина так пішла.
Угу. А він скільки порізав?
Та метрів п'ять, мабуть, максимум.
Той, що... Ну, по-різному, в общем.
Мо...
По-різному. Но в середньому тридцять получиться.
Ну, да, в середньому тридцять метрів можна порізати.
Це диск Butterfly е, дістарівський. Зараз ми покажемо, чи є різниця. Що там?
Нічого, все нормально. Йдемо. Поїхали. Ну.
Ну, ось вам і різниця. Що скажеш? Чи взагалі невідомо, куди застосовувати цей диск і для чого він зроблений. Так що Stonecraft – це поважна компанія, яка постачає якісні інструм... витратні матеріали, перевіряє їх. Але в цьому випадку ми не знаємо, куди. Ну, можливо, для граніта якогось там, я не знаю.
Може, може для мрамора. Ну, він тон, ну, малий для мрамора.
Ну, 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 але завдання виконано, ми перевірили.
Тонкий. Мрамор м'якший. Да.
Головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава.